Є? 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 Це у нас сутра война хватит, але тут там оглядає Люта піхота вкладає, покиків спати Тисячі Прометеїв несуть перемоги, вогонь Стяг тримати, ворог стріляти, впав встати В оконі країни я перший, і останній патрон Тиховкає, ворога в пекло, перша лінія, в ближній бій. Атаку козачі бий піхота пхає ворога в пекло, перша лінія, ближній бій. Чиби ви є в ногах, правда і любов в серці. Дійдемо до цілі у берег смерті. Ми не боїмося ні трешу, ні жесті Ми механізовані лицарі, чесі. Ми Боги війни, ми порука гарантій. До ворога крайньо нетолерантні. Сім'я та країна захищений тил, справа шляхетних збройних сил. Сім'я та країна захищений тил. Справа шляхетних збройних сил. Сім'я та країна захищений тил. Справа шляхетних збройних сил. Що зігріває батьківщину Та темрява, що лягає я на ворогів фі... Я воїн, я визволитель, я переможець, я піхота Піхота пхає у ворога з бедликом. Піхота пхає в ворога з пекликом. Піхота пхає ворога з пеклом. Піхота пхає ворога в пекло.